Привіт усім! Ви на каналі Surprise Kids і з вами Єва. Ми відкриваємо ось такий бокс iPhone Kids Єва. Ось так він виглядає. У нас тут є ось такі кольори, але мене дуже бентежить ось цей колір. Не видимо. Не видно. Цей не видно. Мабуть, цей колір не буде видно. Типу, якщо ми відкриємо, у нас там нічого не буде з кольорів, то, мабуть, у нас ось цей загадковий. Тому відкриваємо. Мені аж самій кортить подивитися. Більше нічого нема. Думаю, так. Ось що в нас є. У нас тут є чехол, телефончик, фломастер і серветки Vibe. Ось такий гарний чехол, покажу вам поближче. Хеллоуінський телефончик. Одягаємо наш чехол, але я розумію, у нас є типу колір. У нас нема кольора. У нас попався той загадковий. Цікаво. Ось. Так він виглядає з чехлом. У нас є ось такий маркер, і, мабуть, це для того, щоб розмальовувати. Я вгадала. Можна ось так розмальовувати. А які у вас були здогадки? Напишіть в коментарях. Якщо ви вгадали теж, то підписуйтесь. Ось так гарно вийшло. Тепер я зрозуміла, навіщо салфетки. Ці салфетки, щоб це відтирати. Ось так у нас тут салфетки. Ось так.
Такий милий чохол з гарбузом і з хеллоуінськими шапочками. Всім бувайте!